Я проживаю в Криму вже 20 років. І всі ці роки, і навіть ще до того, мене цікавило питання національного складу Криму. Я спостерігав за цим явищем, і ось результат цих спостережень. Будь ласка, в Криму проживають татари 14%. Друга категорія – це вірмени, поляки, євреї, греки і так далі. Не українці і не росіяни. Приблизно 6-8% це складає. Далі. Українці 10%. Далі. Росіяни 10%. Ну, мені скажуть, да как, русских тут почти весь Крым. Спокійно. Зараз у всьому розберемося. П'ята категорія. Україно-русські і русско-українці. 60%. У цієї подавляючої маси людей хоча би, якщо там всі русські, то хоча б дедушка зі Львова. Якщо там всі українці, то хоча б бабушка із Курська. І так далі. Більший процент, менший, в когось 50, в когось на 90, в когось. Але це є змішані російсько-українці і україно-росіяни. От. А тепер складемо замовлення. Яке замовлення? Ну, наприклад, на сьогоднішній день вигідно бути ким? Росіянином. Значить, ця вся категорія заявляє: ми русские. Слідуюча категорія: ми русские. Слідуюча категорія. Треба врахувати, що діти українців російськомовні, і толком вони не пам'ятають і не знають, що таке Україна. Вони спокійно, як мінімум 9% про них може заявити, що ми русські. Далі. Татари і не українці, не росіяни. Тут немало змішаних шлюбів з українцями, з росіянами. І теж якийсь процент може заявити, що ми русські. Ну, легко полічити процент русських. Ну, наприклад, пройшов час, щось там змінилася ситуація, і стало вигідно бути українцем.
Будь ласка. Ця вся категорія заявляє: ми українці. Ну, зрозуміло. І так далі. Ну для чого це я говорю? Для того, щоб мати просто, люди мали реальну картину перед очима. При цьому я хочу зауважити дуже важливу річ. Оці дві категорії, українці і росіяни, це абсолютно один народ. Зовсім один народ. Відмінності мінімальні. Далі. Це все рідні брати-сестри. Татари – двоюрідні брати-сестри. Тут теж, хоч двоюрідні, хоч троюрідні, теж наші брати і сестри. І взагалі треба пам'ятати, що в світі немає таких національностей, які були би нам ворогами. Всі ми в кінці, хоч двоюрідні, хоч троюрідні, але ми являємося братями і сестрами. Ось так.